Привіт! Мене звати Хелпер Веслі, і сьогодні ми будемо говорити про сенсорні елементи керування. Те, що ми збираємося змінити тут, щоб зробити його сумісним з мобільним, це невеликий платформер для навчального посібника. Більшість ігор для сенсорного екрана потребуватимуть різних видів введення, специфічних для гри. Щоб почати, якщо ми робимо гру сумісну з мобільними пристроями, нам потрібно відкрити менеджер проєктів і в налаштуваннях гри відкрити властивості. Серед властивостей ми знайдемо опцію для орієнтації пристрою. Вибір одного з цих варіантів важливий залежно від гри, яку ви збираєтеся створити. Ми плануємо створити гру-платформер з широким розширенням та горизонтальною орієнтацією. Вибір роздільної здатності, яка має сенс для мобільного пристрою, важливий, але також потрібно переконатися, що гра розширюватиметься разом з екраном. Гра ширша, ніж висока. Ми змінимо її ширину, щоб вона вписувалася на екран, де вона знаходиться. Якби не зробили, на боках екрану з'явилися би маленькі чорні смуги. Якщо попередньо переглянемо гру, зможемо визначити, які контролі нам знадобляться. Оскільки це базовий платформер, нам потрібні лише ліво, право та стрибок. При збільшенні зображення бачимо весь екран. І цей чорний ящик – це фактичне розширення вашої гри, що буде на екрані за замовчуванням. Так як я сказав, мобільні керування будуть різними для кожної гри, але концепція досить проста. Створимо новий шар і назвемо його UI, або контролі, або що завгодно. Додамо об'єкти спрайтів, які будуть виступати як фактичні елементи керування, де просто візьму стрілки з бібліотеки ресурсів. Потім додам їх до гри. Розташуйте так, щоб вони мали сенс у грі. Можливо, перемістити залежно від отриманого відгуку під час тестування. Ми розміщуємо все це на рівні користувацького інтерфейсу, незалежно від стану камери на базовому рівні. Об'єкти на UI залишаться на місці. Перед переглядом гри ви побачите, що вони є, але нічого не роблять. Потрібні клавішні команди. Перейдемо до аркуша подій, створимо нову подію і поставимо коментар над нею, щоб сказати, що це мобільні контролі. Умову, яку ми додаємо, полягає в тому, що якщо курсор або дотик знаходиться на правій стрілці, то симулюємо натискання праворуч для гравця. Ми можемо скопіювати цю подію і змінити її, щоб одна була для лівої кнопки, а інша для кнопки стрибка. Після того, як я наведу курсор на кнопку, персонаж почне рухатися. Проблема тут полягає в тому, що за замовчуванням сенсорний екран просто переміщує віртуальний курсор. І якщо ви хочете налаштувати так, щоб ваша права рука керувала стрибком, а ліва рука керувала клавішами зі стрілками, ви будете боротися туди-сюди за позицію курсора.
Наразі замість цього налаштовуємо його на відстеження дотиків, а не розташування віртуального курсора. Але для цього нам потрібно повернутися до аркуша подій. Ми створюємо нову подію з умовою на початку сцени, а потім натискаємо, щоб додати дію, і шукаємо дотик, а потім знаходимо цю подію, яка перемикає чи рухає курсор сенсорний екран. Якщо перемикач встановлено на «ні» і перемістити його вгору на аркуші подій, ми матимемо гру, де можна окремо натискати кожну кнопку, не заморочуючись, де знаходиться курсор. Тепер ми можемо робити більше однієї речі одночасно. Для ігор з кількома кнопками, які потрібно натискати, вам, ймовірно, захочеться це зробити. Повернемося до розширення гри, щоб вона відповідала екрану. Вибрали розширення по ширині, залишиться нерухомим зліва, а права сторона розширюватиметься або зменшуватиметься, щоб вписатися на екран. Так, кнопки зліва, ймовірно, в порядку, але кнопка справа повинна переміститися, щоб бути на екрані. І потім для цього ми просто надаємо йому поведінку як якоря. Щодо якоря лівого краю, ми встановлюємо його на правий бік вікна, а решту без змін. Переконайтеся, що прив'язуєтеся до розміру початкового екрану, щоб воно залишалося на своєму місці. Якщо попередньо переглянемо гру і зробимо вікно більшим і меншим, побачите, як кнопка повертається на місце відносно правого краю. Останнє для керування дотиком на мобільних пристроях – умова для перевірки, чи ви на мобільному пристрої. Ви можете використовувати цю умову, щоб видалити всі ваші елементи керування моба, тому ваші події залишаться в грі, але без вашого керування на екрані вони не заважатимуть комусь грати. Не забудьте залишити коментар нижче та розповісти, який підручник ви хотіли би побачити наступним. Можливо, ми додамо це докупи. Я був помічником Веслі, і я радий, що зміг допомогти.